Ох і рибка, пахне на всю хату. Оце діло. Вовик позвонив, що прийде минут через 20. Думаю, треба быстренько жарить, щоб гаряченько. Ой, дівчата, в нас погода. Я в вікно дивлюся, сніжок, сніжок, отак мутно, мутно. Товчуся отам біля плити, время перший час, а я не бачу нічого світа білого, як ото люди в тому снігу. Вовик мені дзвонить, каже, не знаю, чи прийду на обід, чи не прийду. Півчаса у пробці стояв, поки доїхав, там десь по дрова їздив. Пробки страшні, машин куча, людей куча. І я, каже, нема де поставити на стоянки біля нас машини. А з етюдів бігти далеко. А ти що робиш? Та я, кажу, готовлю обід, жарю рибку тобі, думала, прибіжиш, поїси свіженька. Ну, якщо рибку, то прибіжу, каже. Бо мені треба, каже, спішить, бо сніг откидать. Який, кажу, сніг? Ну, сипе, бачу, моросить. А він каже, та сніг уже треба откидати, бо як засипе всі номера, всі дома, до яких їм під'їжджать, а сезон люди їдуть, то я ж тоді ради не дам. Боже, я глянула у вікно, а воно, бачите, яке сипе. Ось я прийшов. Про кого я розказую? Про кого я розказую? Дід заявився. Привіт, дідуля.
Привет, сніг мелкий. І так быстро, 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 так дворники не успівають.
Диви, де досточки на дивані.
Ну,
У вас бувають на дивані досточки?
Це я не положив утром, извините. І на силу добіг. По круповках не пробіжиш, сніжок, воно ще слизько. О, і той. Цигани грають, самі стали під той. Під стріху. А люди загородили. Обично вони стають посередині, а люди під край, щоб можна було пройти. А тепер сніжок іде, що вони не намокли, так вони під той. А ще бачу, поліція поїхала. А вони грають, <laughs> грають, грають. Я ще думаю, що буде. А потім, мабуть, повтікали. Оце таке діло. Треба руки помити. Тому що я оці брикети грузив.
Так я ж оце тільки дивлюся у вікно, думаю, що він каже, сніг откидати не вспіватиме.
Ну.
Думаю, який сніг? Я бачу, що сипе зверху, ну щоб це прям сніг откидати.
Ну да, а руки чим можна? А ось ще полотенце можна.
Чим руки витерти?
Воно ще тільки можна цим, мітлою. У мене є широка мітла. Зараз я трошки поправлю телефон. Бо він у мене.
Тільки не на мене, бо я в поясі.
Ні-ні-ні, я просто той, щоб покрив.
стою,
Так.
Я зараз поставлю, щоб тебе видно було ціляком.
Що, як це ціляком? Що я буду їсти? Не треба. Воно видно, що я буду в рот кидати. Так оце скільки такі пробки страшні.
А ну?
3.
Смотреть.
3 кілометри проїхав, я їхав півчаса, як не більше. От мого дома до етюдів.
Вова, мені оця риба показалася стара, як я. Може таке бути?
Може бути.
Може бути.
Може бути.
Так вона мені кажеться і жарена красиво, і все, а кажеться, що а ну ти їв уже, ні, не пробував, гаряча. Кажеться мені, що вона така прям должна розпадатися, а вона держиться кучки.
Хотів поїхати, як їхав туди на склад по брикети, пробка туди. Думаю, я зараз ось обмину і сюди поїду. Де обично ми не з Крупов. Там ще більше. Так що, хто приїжджає в Закопане зараз, на сезон, де пробки, не старайтесь об'їхати, бо все одно десь все одно вас затормозить.
Ніде не об'їдете.
Так що, такі діла. Буду я їсти рибку. Я дуже люблю жарену рибу.
А ще свіжачок тільки. Я так розстроїлася, думаю, оце да. А диви, яка кутя в мене вийшла. Ти бачив?
Ну я кутьою закусю, добре.
Я кутю й не дам, ще в мене компот не остив. Мені треба картинку зробити.
<clears throat> Я без компоту.
Поки не остине, не можна.
Ну я буду їсти і роби картинку якраз. Чи я в картинку не вписуюся.
Ти не вписуєшся. Ну що, готова вона, не сира всередині? А пересолена може бути трохи.
Добре. Не пересолена.
Не треба хліба дати чи дати?
Можна кусочок. Гаряча. Кажуть, рибу гарячу не можна їсти.
Нельзя, да.
Ну я, щоб сильно гарячу, ну, їм я потихеньку. Поки її пережую, вона охолоджається. Угу.
Угу. Не спіши, бо.
А я спішу, а ти куди спішиш?
Та я не спішу, я рада, що ти прийшов, ти не спіши.
Я тебе лаять не буду.
Не будеш? Не Обіцяєш?
Що ти не співаєш, да. Угу.
Плитка буде, зараз виключиться.
Що розкажу?
<laughs> Розкажи.
Повіз я пельмені шефу.
Ну, вони розстали.
Я не дивився. Он каже, сколько тебе? Я кажу, не скільки, це вам на праздник. Я йому об'яснив, що вареники так і так. Він не в яку. Ну, кажу, 50-ку. Він дає 100. Я не буду брати. Ну, бери і не видергуйся, каже.
Ну, Вова.
Ну, що я зроблю? Я йому казав, що жінка мене буде лаять за це. Ну, поїдемо, даси.
Надо не брати, а не віддавати, потім їдемо. А не взяв і все, це не моє, я не робив. Чого ти береш?
Отак руки зробив, он хлоп у карман.
Ну що я делаю? Ні, ну людина дуже хороша, і вона хоче важить.
Там на ті гроші, якщо б навіть за гроші їх продавав, то воно він стільки дав, що воно не стоїть.
Ну я ж йому кажу.
Вообще. Це ж не 5 кілограмів ми повезли.
Ну, то.
Капець. Я ніяк не начну з пельменями. Ходю я як попутана. От час дня я нічого не зробила. Кутю варила і компот, і рибу пожарила.
А я що зробив? Там навів порядок, там поїхав, купив, там розгрузив. То я пошти нічого. Зараз буду їхати ще там десь. Хто наде.
О, а скажи, добра риба чи ні?
Да.
Пересолена трошки. Бо я посолила, посолила нашою солькою, а потім риби, приправа до риби. Мені кажеться, вона з солью.
Добре.
Та думаю, хоч би не пересолити.
Дуже добре. Короп. Короп, да? Обично ж карасики ми купляли вдома. Карасики. І ходиш де меншенькі, вони дешевшенькі. О.
Ну тут короп дорогий. Це, що на праздники навезли, десь, видно, договорилися, та навезли коропа по 20 у Лідлі по 19,90 злотих. Це дуже дешево.
У них на Рождество оце короп. Именно короп должен бути на столі. Так що я давно хотів свіжої риби купити, за 2 роки не їв. Їв, коли ми купляли, ну вона оця, стронг, чи як називається, стронг, да? Мені хотілося такої, карасиків там, коропця. І щук привезли. Да.
Я не знаю, які вони ж на вкус риби. А купили ж учора оту рибу, ми вам показували в розпаковці. Дівчинка пише, це хороша риба, тріска, бо якось написано на польській мові, а вона ж тріска.
Да. Дощ, ну щось таке.
Дрожчі, да, що, ну таке. Тріска. О, я ж сьогодні думаю, треба ж її приготувати буде. Почала дивитися в інтернеті, щоб як би її приготувати вкусно. А вона, кажуть, суха. І кругом в усіх рецептах сливочне масло, вершки, там таке все жирне, бо вона суха.
Да?
Кажуть, біла риба, вона суха.
Аж мало солі, ти знаєш?
Да? Де товсті куски. Ну, вона така була прям товстенька.
Угу.
Я її різала, бачиш, і вздовж, і впоперек.
Спасибо.
І
Я бачу.
думаю, щоб прожарилася.
Угу. Ну і ну що ти вичитала, що треба багато туди.
Ну, не замаринуєш її так, як я представляла.
Цього. Вона не йде як пісним, наприклад, на вечерю, а вже на Рождество, на другий день, тоді, да?
Да.
Ну, вже ж там сметана буде.
Ні, вона должна бути гаряча наоборот.
Я понимаю.
Вона не йде, щоб я її замаринувала і положила в морозилку, а вона там би собі в морозилці, а потім розморозила, ще прокисала в чомусь. Ні. Там її треба як готовий, зразу посолив у формочку солі, перчику, лимона туди, потім вилажуєш рибу і заливаєш сметанними разними, сметанку додаєш чи майонез і цей.
Угу.
Цей. Масло сливочне обов'язково. Підтоплене, оце все розмішується, зелень і зверху заливається і запікається в духовці. Її треба гарячу, і до пюрешки, до чого-нибудь. Ніколи не готувала тріску, поняття не имею. Ну, треба буде попробувати. Ну, я боюся, купила, заплатила такі гроші, щоб вона у нас до святвечора. Завтра святвечір? Я нічого не розумію в числах.
Да, 24.
А, ну так до завтра вже вона долеже. Я думала, ще там пару днів, та щоб вона долежала.
Долега.
А якщо завтра, то, звісно.
Я жарену рибу кілограмами б їв. Я обратно за рибу гроші. От риби та до риби. Чого я її так люблю, я не знаю.
Неля Григоровна щось тобі написала. Ну, у мене ж така пам'ять, що зразу забула. Молодець, капусту якось, наверное, рецепт якийсь вона предлагає, що десь побачила в інтернеті, дуже вкусний, треба попробувати. Ну, попробую колись, як буде вихідний.
<clears throat> Попробую. Григоровна, попробую. Я все пробую.
Я сьогодні дописувала відео і показувала капусту, бо ти вчора так обрубав усе, побіг по роботі, а я собі. А сьогодні думаю, у нас там відео є, треба загрузити.
Угу.
А тоді дивлюся, воно ні о чому. Скажуть люди, жарив, жарив і ніяка капуста, наверно.
Наверно, згоріла, да?
<laughs> Так я показала капусту та розказала, що нас вчора розігнало, що ми не змогли зробити.
Ні, не згоріла.
Ти ж поїхав, а я пельмені, вареники, а позбіглися всі на. Ну, коротше, не було коли.
Ага.
Так що я сьогодні дописала, показала, об'яснила і випустила відео.
Ну, хорошо.
Ліда наша сьогодні без обіда. Я їй дзвоню, кажу: "Лідочка, що з обідом?" А вона каже: "Ну так що, це ж не від мене зависить, від вас". А я кажу: "Я нічого не готовлю, я не знаю, чи я вспію рибу пожарити чи ні". Вона каже, Діана буде йти на час на той. На нігті, я їй скажу, хай мені щось зайде купе. Чи піцу, може, там, чи дерун, чи щось таке. Ну добре, тоді мені проще. Я не буду спішити. А сьогодні який анекдот? Ще такого анекдота в мене не було в житті.
Що?
Перший раз за все время.
Що?
Всегда щось буває перший раз.
Ну, конечно.
Так побігли всі по роботам, всі, я почала мить прибирати, потім почала кутю готувати, потім почала і бачу, вже время 11, мабуть, несколько минут 12, думаю, вже мені їсточки хочеться, я вже кофійку попила, і відео, і все, і роблю. І думаю, вже їсточки взяла сирочок, такий оцей зернистий, з'їла, думаю, треба перебити апетит.
Угу.
А тоді в холодильник як загляну, там стоп! Богдан у мене ще сьогодні не їв, а він у тій хаті в мультиках сидить собі. А я 12 час, а він ще не їв. Богданчик, чого ти мовчиш? Та нічого, все нормально. Так я давай все бросать та кормить Богдана. Боже, 11 часов дитину забула накормити.
Поїв, поїв.
Да, наївся хорошо, тепер все, хай гуляє.
Що ти?
Дивлюся, що в сковороді чи є. Думаю, тут буде мало.
А де там буде мало? Ти що їш, хватить. Така рибина, мабуть, на кілограм.
Така. Якби ще не бігти на роботу, я б.
Посидів би біля неї, так?
Да.
Може, треба виключати камеру?
Хай буде. Я погано нічого не роблю.
Перебивати апетит, каже, надо.
Давайте це буде мукбанг.
Ну.
Щось скажемо. Воно ж не то, що там. О. Риба добра. Особливо люблю там, де оці ребра здорові, знаєте?
Де кісток нема зовсім.
Береш так і стягуєш. А в кінці отут жирок. Омега-3. Аж по бороді тече. Таке добре.
А що?
2 года не їсти рибу.
Добра кутя дуже.
Особливо коропа не їв 2 года. Як не більше. Я ще в Енергодарі карасиків купимо. Вони пожаряться. Там і кісточок не чуть. Якщо маленькі, вони аж сладкі карасики.
Було деколи, дівчата не допродували, кінець базаря, навірно, чи на виходні, чи що, і не допродували, і бігли до нас до торгашів, ми з овощами стояли.
Да, риба була отдельно. Так.
Риба в нас віддільно ряди були з рибою. І дівчата вже були знайомі, і вони бігли і предлагали по дешевці, щоб не оставалась у них риба по дешевці. Дуже часто голови віддавали по дешевці. Ну, ми не завжди брали, тому що не було коли з ними
Да, не було коли готовить. А з голов можна холодець наварити добрий дуже. Уху.
Да.
О. Ну, чесно говоря, я оці. Ну, ще лящ так. Оці соми, хтось там. Ну, якось я.
Лящ добрий, я не розбираюсь, але ми ляща готували.
Лящ добрий, да.
У нас є на каналі лящ.
А обично це карасик і короп. І все. Ну, короп, якщо то сильно здоровий, він тоді старий теж. Да.
Ну, я ж кажу, що це староватий.
Він молоденький такий.
Чувствується, ріжеш ножом, і він чувствується де.
Да, у ляща багато кісточок для цих дрібненьких. Він хорошо на сушку йде. Кормить. <clears throat> Ну, такі то діла в нас.
Людей, кажеш, багато, да?
Людей багато. На праздник. Люди поз'їжджалися.
Я не можу понять, зачем їхати на праздник.
Виходні.
А, ну а так праздник вже можна відпразднувати вдома, а поїхати, коли менше людей. Ну, отдых коли? Коли сейчас ви не представляєте, дівчатки, мальчики, що робиться під реставраціями. Люди не можуть поїсти. Я представляю, я ще не була сьогодні, але взагалі я представляю, коли оце сезон, очередями стоять, так зима, холод, люди очередями стоять під реставраціями, щоб поїсти. І ще в одній реставрації стоїть очередина, а в другій пусто, пусті столики, нема ніде нікого.
Виходні.
Там построїли ведмеді отакі здорові, таке шикарне напівзакопаного заведення, усе в вогнях, усе
Все як в золоті, все блистить.
в золотому світі, да, красиве. Людей там завжди мало. Ну, кажуть, там чашка кофе 40 злотих.
Ну, значить, воно добре. Да.
Ну, ти мене це розстроїв за гроші. Може, треба віддати назад?
Так що не казати тобі нічого. Ну як, я вже ну, не, ну, битися не буду лізти.
<laughs> Я буду лізти, каже. Ну як так?
Ми колись зліпимо, і я підкину в холодильник їм. Положу і все.
І щоб він не знав, да?
Щоб вони не знали. Ну,
Ну, раз він вдома, значить, вони ж не розтануть.
та вже я з ним зустрівся, його дав, він поніс у холодильник. Вже все. Що буде, якщо я цю рибу всю з'їм, а вам не буде?
З'їж, з'їж, зайка, пожалуйста. Я вже пообідала, Ліда прийде вечором, у мене ще три пакети риби до ума довести.
На роботу.
Ну і тоді роби хоч до 5, хоч до 8, коли вже приїдеш. Каже мені, дзвони по телефону та каже, що ти робиш туди-сюди. Я ж оце монтірую, там розказую. А він каже, зараз я, мабуть, додому не буду їхати, заїду на заправку, куплю хот-дог, бо, каже, такі черги, що ніде біля двору не припаркуюся.
Забито, і поки доїдеш, воно ж пробки. Це, а тоді приїдеш сюди, нема де стати.
Ну, тоді вияснили, що я буду рибу готовлю жарити. Так він так, ну ладно, прийду вже риби поїм.
Так я пішки там поставив машину на номерах, апартаментах. Просто відтіля треба 10 минут бігти.
10 сюди, 10 назад.
Да, 10 туди, 10 назад, 10 тут. Чи 20. От тобі вже і час. Нічого. Я довше поработаю.
Казала права рука шефа. <laughs> Перший раз, коли Вовик робив, і там була одна Ярина.
Кум у нас Толік Момотів, все не казав. У нього жінка була Іра, так він казав Ярина. І оце з Вовиком робила Ярина. <laughs> Так він, а він її коли возив, куди там треба було по роботі. Так та Ярина казала, що коли сезон, не пропускаємо, а Вовик же як водитель їде там в машину, куди треба пропустити, там, ну як обично водителі.
Тут усі пропускають один одного.
Ага, а вона указатель була. <laughs> Якщо сезон, нікого не пропускаємо, бо самі спішимо.
Угу.
Ой, надивляться люди, як ти оце обсмакуєш кістки. Не спіши.
Так уже треба все. Їх вибрасувати, вже після мене вже нічого, ніхто вже не буде там їсти, бо вже нема нічого там.
Та після тебе і так ніхто не буде їсти. Це ти тільки після всіх облизуєш. Не дасть ніколи кісточку викинуть, поки.
Поки не обсмокчу. Ліда, гоп. Кусочок там, <clears throat> ну, навіть з м'ясом, ага. А там вже кусок шкурі висить там чи ще щось. Не, нельзя такі продукти викидати.
Саме головне, що вона добре вийшла, бо я переживала.
Добре. Ти вмієш рибу жарити. Не любиш їсти, жарить вмієш.
Їж і ти огірочки, щоб воно не лежало так у всіх там.
Огірочки малосольні. Не, брешу.
Мариноване.
<laughs> Бочкові оці.
Це в кислі?
Квашені, да.
Ну, квашених не їж багато, будеш води пити.
Угу.
Риба моя солона те. Я дала помідора спеціально, щоб до риби до сольоної. А чого я вирішила, що вона солона? Бо приправи додала.
Желудок заработав. Чуєш, одишка йде? Це виходить воздух лишній, щоб більше риби влізло. Хоч бери з собою. Та на ходу буду бігти їсти.
Та не спіши, ну вспієш ти все, ну задержишся на півчаса. Це ж не ти маршруткою будеш їхати, що ти вспієш.
А якщо снігом засипе.
Ну, засипай снігом, будеш откидати поночі. Ми з тобою, помню, їздили откидати, десь їхали у той, когось зустрічать, Перемишль.
Перемишем.
І треба було до Юрика сніг откидати, він ще в Юрика, пана Юрика робив. Так ми поїхали ночі. Туди все пооткидали, а тоді поїхали на Перемишль. Бо не можна буде. Як будемо по Наташу їхати? Як по Наташу будемо їхати?
Та як, так сядемо, поїдемо. Снігом не засипе.
А вдруг?
Тут чистять.
Не спіши, Вова, кісточка десь застряне. Ніколи.
Не застряне.
А знаєш, як тетя Люся твоя покойна, все время любила дуже бички, а в бичках є риба хіба?
Як? У бичках риба? Є. Да.
Кості.
Ну, там такі хребці такі.
Що вона все время їй кістка застрявала. Так любила, не могла пропустити ні разу, щоб не купити бичків, а тоді все время біжить, кісточка їй застряла.
Угу. Оксана дуже любить рибу. Да, Оксана?
Наша?
Да.
Як ти знаєш?
Так завжди вона. Тільки по вулиці возять, вона відро риби возьме, карасиків. І жаре.
Тихо.
Да.
Ти бачиш, яка в тебе пам'ять? А я не знаю.
Да. Славко любить селедку, щоб йому Оксана почистила і шкуру зняла. Да.
Хліба дать?
М?
Хліба.
Да.
Просто жирна риба.
Хорошо. А зараз возять рибу, Оксана? По вулицях. Нас по вулицях рибу возили. Ми жили.
На пшеницю можна було поміняти.
Угу.
Риба по чомсі, пшениця, і ото два-три відра даси, тобі рибину дадуть.
Да, це як жили там Херсон, Херсонська область, у Верхньому Рогачику. У селі Павлівка. Так хорошо, під двір підвезли, риба свіжа.
Так хорошо, все по вулиці возять, а грошей нема, нема за що купити. Одне біжиш і питаєш, якщо за зерно міняють, хоч помідори, перець, нічого на городі не родило, води не було, нічого толком не родило. Садили, старалися, ну воно просто не родило нічого, кроме окропу і цибулі.
Угу.
І все треба було купити. Помідор, огірок, все треба було купити. Це Херсонська область, потім ми переїхали вже сюди до Енергодару. А де це родина Вовкина? І оце як тільки везуть, машина по вулиці пікає, вулицю заїжджає, пі-пі-пі-пі, і ми біжимо питати, чи за зерно міняєте, чи ні. От якщо на зерно міняємо, тоді ми живемо.
А між прочим, на зерно вигодно міняти.
І да, ми один год посадили вже в Дніпровці жили, і посадили помідори, як вони, Ляна?
Ляна.
Такі, так.
Молдавський сорт. Бо є московський там і ці молдавські.
Дуже родили, ну прям хоч лопатами по міждурядки греби. І обсипалося, їх було, кусти ламалися. А жопки були в них жовті. От всіда отаке пятно, де жопка, жовте не спіле.
Угу.
І такі помідори на базарі в Енергодарі не йшли, не продавалися.
Бо там люди знали, що це воно вже не поспіє. А ми туди поїдемо, кажемо, це воно ще дойде.
Ні, ну в село як поїдемо, вони на томат брали, Вова, багато. Перекручували на помідори, на такі всякі закатки. Не, в городі беруть люди тільки для їди, а в селі брали для закатки. І оце ми як поїхали, та їх би треба було вивезти в зарою ті помідори. А ми щось там 20 злотих, <laughs> 20 гривень бананка і на зерно. А потім повезли зерно, здали, зерно було дуже дорого, і ми прям наторгували щось около тисячі. Це були гроші такі, що могли нічого не взяти, а так і у родичів побували, усіх побачили, і зерна наміняли. А
І людям добре діло зробили.
А зерно продавали вдома тут у нас у Дніпровці на відра біля двору. І теж було дорого.
Відро виставив.
Відро виставив, і люди брали. Тут не з городами мало хто овощами займалися, пшеницями не садили, не сіяли. А курочок держали. І ото приїдуть, то відро, то два, то три, то п'ять. Десь якийсь в Енергодарі був хто? Зоопарк чи що було в Енергодарі, що приїжджали до нас, брали?
Парки там і кози були, і курі були. Ну, парки там ото таке.
Да. І оттуда приїжджали і нас купляли зерно.
Мгм.
Боже мій, скільки ми всього спомнили.
Я навіть десь молов, де чою продавав, да? І люди мололи, у нас оті, що зараз живуть, де вони живуть? Десь тут у Польщі живуть.
Десь у Польщі.
Да, привіт вам.
На нашій вулиці в Дніпровці жили, тільки туди в Балки далі. А зараз живуть у Польщі. Приїжджали в Закопане віддихати, Ліда з ними зустрічалася, це її клієнтка, якій вона робила ногті. І тут вони кажуть, довольні, що приїхали, тому що мамки зробили на ногах операцію в Польщі безплатно. Ну, люди віруючі, вони кажуть, ми не жаліємо за хатою, тому що так Господь дав, що Господь дав, все треба приймати. І дав Господь, що і ноги полічили, і все, так що все хорошо.
Правильно.
Робота є, робимо, заробляємо.
Так, все, спасибо вам велике.
Риба закончилась. Він би ще побалакав, але риби немає.
Тарілка пуста. Все.
Доїдають ті три, що в сковороді.
Ні, давайте на вечір, бо більше ж я люблю рибу так, що я вже вечірком. Миємо руки, укидаю яблуко і біжу на роботу. Всім пока. До завтра.